Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Після нічних обстрілів військові звернулися до сина Петра Порошенка і закликали повернутись в Україну, аби захищати батьківщину на фронті. Замість того, щоб співати у закордонних нічних клубах російський реп, син народного депутата Петра Порошенка міг би захищати українське небо, збиваючи шахеди у лавах П П О. З такою ініціативою вийшов військовий Олексій Сталкер, заявивши про погрози на свою адресу після згадки про дітей олігарха. Я у двадцять років вже воював добровольцем під Іловайськом. Молодшому сину Порошенка сьогодні двадцять три. Він міг би не піти у фронтовий підрозділ, він міг би виїжджати з мобільними групами, збивати шахеди, захищати українське небо і менше ризикувати своїм життям, ніж ті, хто перебуває на передовій. Чому він не йде? Тому що навчається разом із дітьми російських олігархів, виступає в клубах, співаючи росіяни в Лондоні, та носить одяг із написом «Раша». Адже це не лити власну кров за рідну землю, написав Олексій Сталкер. Як відомо, обидва дорослі сини Порошенка, тридцятидев'ятирічний Олексій та двадцятитрьохрічний Михайло, з початку війни не поверталися в Україну. Наразі вони перебувають в Англії та Швейцарії.
Про порохоботів. Салют, товариство. Нещодавно я записав відео на тему мобілізації, яку я підтримую. І на цьому відео я привітав з тридцять дев'ятим днем народження старшого сина Петра Олексійовича Порошенка, цього ухилянта. І оскільки він святкує свій день народження за кордоном, я йому побажав сміливості і мужності повернутися до України, вступити в ряди українського війська і боронити нашу вітчизну. Як ви думаєте, що сталося потім? Майже одразу мою сторінку атакували сотні порохоботів. Це були як живі люди, так і так звані ботферми Порошенка. На мене одночасно вилили стільки бруду, що, напевно, за все <laughs> моє життя стільки його не виливали. Зараз звертаюсь до порохоботів, там писали, що от в мене якась форма чиста була, що от а, в мене а, там щось не так з зовнішнім виглядом. Друзі, ось мої фотографії, коли мені було двадцять років, коли я пішов на фронт. Ці фотографії зроблені біля міста Іловайськ, у якому я, двадцятирічний доброволець, не маючи ні соціального забезпечення, ні гарантій, ні заробітної плати, воював за вітчизну. Мені тоді було двадцять років. Молодшому сину Петра Олексійовича двадцять три. Чому він не йде добровольцем? Можливості для цього є. Він може піти навіть не у фронтовий підрозділ, може піти в якусь Д Ф Т Г, в якій він буде виїжджати з мобільними групами, збивати шахеди, робити достойну справу, захищати українське небо і менше ризикувати своїм життям, ніж ті, хто знаходяться на передовій. Він може це робити. Чому він цього не робить? Задавайте це питання йому та його батьку. Хоча відповідь його батька от зараз буде на цьому відео.
Петро Олексійович, а можна коротке ще питання щодо сина, щодо відео сина, можете прокоментувати?
Мы же уже все вам рассказали. Что, ну, деньги, ну какой, ну что, ну иди сюда, иди сюда.
Ну, будь ласка.
Нет, э, слушаю.
Щодо відео, щодо відео сина.
Хорошо. Ну как вам не все равно?
Ну, ви самі все прекрасно бачили і чули, як Петро Олексійович на російській мові намагається захищати свого синочка, який любить одягати ганчірки з надписом «Раша». І як для нього його ж передвиборче гасло «Армія, мова, віра» є просто пустим звуком і пшиком, оскільки коли воно йому незручно, він може використовувати російську мову. Друзі, слава Україні! Всім перемоги і добра!